У Пруті поблизу Воскресінців Коломийського району знайшли утопленика. Загиблому орієнтовно було шістдесят-шістдесят п'ять років. Одразу особу не встановили. Тіло направили на судово-медичну експертизу. Ким виявився цей чоловік та що стало причиною смерті, ми запитали у Роксани Баранської.
дев'ятого січня в чергову частину міськвідділу надійшло повідомлення, що в селі Воскресінці в річці Прут виявлено труп чоловіка. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи та при огляді померлого ознак насильницької смерті на тілі не виявлено. Проведеними оперативно-розшуковими заходами було встановлено особу невпізнаного трупа чоловічої статі. Ним виявився сімдесятидвохрічний житель Коломийського району. До кримінальної відповідальності за вчинення крадіжки притягуватимуть місцевого мешканця. Дільничні інспектори міліції встановили, що напередодні Нового року чоловік зайшов до одного із супермаркетів, звідки таємно виніс продукти харчування та коньяк на кругленьку суму. З метою попередження злочинів та правопорушень з використанням вогнепальної чи іншої зброї, правоохоронці регулярно здійснюють перевірки власників зброї на предмет дотримання ними правил та умов зберігання зброї. Дільничні інспектори міліції перевірили п'ятдесятивосьмирічного власника газової зброї. Під час перевірки було виявлено, що газовий пістолет з явними ознаками механічного втручання. Працівники карного розшуку розшукали місцеву мешканку, яка вчинила крадіжку в кафе. Із повідомленням про крадіжку до Коломийського міськвідділу міліції звернулася тридцятирічна жителька району. Міліції жінка розповіла про те, що нещодавно відпочивала в одному із кафе міста, коли з її жіночої сумочки зникли кошти в сумі три тисячі сто п'ятдесят гривень. Проведеними оперативно-розшуковими заходами оперативники встановили, що дану крадіжку вчинила двадцятивосьмирічна коломиянка. Зловмисниця, побачивши, що за її діями ніхто не спостерігає, тихенько витягнула гаманець із сумочки жінки, яка сиділа за сусіднім столиком. Відтак чужі кошти витратила на розгульне дозвілля. У продовження різдвяних свят працівники міліції продовжують вживати додаткові заходи з забезпечення охорони громадського порядку. Увесь особовий склад у святкові дні переведений на посилений варіант несення служби, тобто прийняті додаткові заходи безпеки. На охорону громадського порядку в місцях масового святкування залучені додаткові патрульні наряди. Увага міліцейських патрулів також зосереджується на дотриманні правил безпеки при використанні піротехнічних засобів. Для того, щоб як найоперативніше реагувати на повідомлення громадян про правопорушення, у міськвідділі створені додаткові слідчо-оперативні групи. Міліція також здійснює відповідні оперативно-профілактичні заходи, які спрямовані на недопущення крадіжок з помешкань громадян. Саме тому ми звертаємося до населення, щоб люди під час свят подбали про захист своїх помешкань і майна. Покидаючи на тривалий час квартиру, попросіть сусідів, щоб вони доглядали за нею на, на час вашої відсутності. Не залишайте цінні та інші дорогі речі. Найкраще скористатися послугами Державної служби охорони.